У самому центрі лісу жив собі маленький зайчик на ім'я Тимко. Він дуже любив Великдень, бо це було його улюблене свято. Пахло свіжою травою, з'являлись перші квіти, а в повітрі бриніло щось чарівне. Але цього року щось пішло не так. Лісові дітки, білочки, їжачки, ведмежатка – всі залишилися без великодніх крашанок. Лисичка, яка мала принести фарби, просто не з'явилась в лісі. Тимко вирішив не чекати. Він схопив кошик і рушив у дорогу через ліс, поле, струмки та пагорби. По дорозі він збирав природні барвники, буряк, шафран, кору дуба, пелюстки фіалок. Друзі допомагали йому хто чим міг. Сова подарувала віночок для прикраси кошика, а бобри змайстрували місток через річку. Коли настав Великдень, зайчик повернувся з повним кошиком яєць, розписаних природними барвниками. Діти в лісі раділи, співали веснянки, а мудра сова сказала: Тимко не просто врятував свято, він нагадав нам, що Великдень – це любов, щирість і турбота один про одного. І з того часу кожного року зайчик Тимко приносить свої писанки не лише в ліс, а й у сусіднє село, щоб світлом свята ділилися всі.